Так, друзі, всім привіт! Обіцяв колись і собі, обіцяв і вам, що максимум моделей, які мені будуть потрапляти в роботу, буду про них знімати огляд. Здається, що катушка такого класу не могла потрапити мені на робочий стіл в останній час. Стели, сертейти і більш дорогі моделі, але є і ті, які готові платити гроші за те, щоб їхню катушку зробили так, як треба. Це у нас катушка Флагман. До речі, може називатися вона як завгодно. Отакого типу шестерня часто в мене питають для байтранера. Вона у нас є на сайті. Хто, до речі, ще не знає наш сайт. Посилання під цим відео, спільноти, там, де запчастини, там, де обговорення різних моментів. Будь ласка, долучайтесь до спільнот, до якої вам вигідно. І цей. І можна питання не тільки у мене, багато ще у кого спитати. Отже, це у нас флагман Feeder Master River 60. Називатися може як завгодно. Флагман, я не знаю, скільки років вже граються з цією моделлю. Вже давно мало піти десь, я не знаю, в забуття, якусь історію, але додають красиві кнобіки, міняють дизайн, міняють ручки, але по суті механізм залишається той самий. Тут не зовсім правильний у нас вузол. Давайте ми його подивимось. От, люфт ролика. Тут у нас на скількох. На одному підшипнику все це обертається. Але чому вона ще в роботі? Тут у нас, до речі, жилка намотана. Правильна кліпса, хороша ціна. Ну і флагман — це те, що всі знають, більш-менш якісь там підтримка, якщо не постгарантійна, то якщо там поламається, то міняють. Так, що можемо сказати про цю катушку? Механізм саме звичайний, байтранер, ламаються часто шестерні, тут катастрофи ще немає. Що у нас тут, до речі, заявлено, скільки підшипників? Десь я бачив написано, буду разом з вами вивчати. River Master 60. На шпулі чи де? Де я бачив скільки? Так, заявлено 7 підшипників. Давайте їх порахуємо. Чи є тут 7 підшипників? На ведучій шестерні 2, на відомій шестерні 1, 1, 3, на паразитній шестерні ще 1, 4, під роликом 5, кноп. Кноп нерозбірний, давайте послухаємо, як.
Працює кноп. Чи є там підшипники, чи ні, невідомо, бо кноп нерозбірний. Отакий от працює. Ну, хтось ловить і на таке. Ось такий он коротенький огляд. Запчастинки до дешевих катушок в мене ще залишилися. Якщо не можете самі відремонтувати, пишіть мені у той самий Viber, про який я казав вам спочатку. Я вам дам контакт людини, яка бере в працю такі недорогі катушки і, сподіваюсь, вам допоможе. Ага, о, що ще маю сказати. Значить, як часто ламаються ці катушки? Дуже часто ламається оця запорна ззаді шестерня, яка запирає, значить, оцей шток. Тобто ми маємо два фрикціона в штоку. До речі, є окреме відео, саме найбільше проблеми катушок з байтранером. Є передній у нас фрикціон, є у нас задній фрикціон. Давайте візьмемо два однакових екземпляри мені прийшло. Що передній, що задній фрикціон до кінця затискати не можна, категорично заборонено. Це не лебедка, це не інструмент для того, щоб витягувати корчі. Це тільки для того, щоб виматувати жилку, яка вже вільна. Тобто ми підтягуємо рибу, кормушку, щось там інше. Вудлищем підтягуємо, опускаємо вудлище вперед і тоді виматуємо вже цей вільну жилку. Тобто катушку цю сильно навантажувати не можна, бо може цей буде, якщо сильне навантаження на шпулю, дивіться, значить, шток у нас крутиться разом зі шпулею. І отут дуже маленька оця запорна шестерня, яка просто може зламатися. Це одна із самих популярних запчастин для замовлення в мене. Не всі вони є, трошечки є, але не до всіх моделей. І знайти когось іншого, мені здається, більше не можна. Я не бачив, щоб хтось ще продавав. Тому не затискайте сильно передній фрикціон і не затискайте сильно задній фрикціон. Ось такі короткі відео. Чекаю питання, побажання. Постараюсь все, що приходить мені в роботу, все фотографувати, все вам фотографувати, знімати відео і короткий огляд. До побачення в наступних відео.